Здоровенькі були! В цьому відео для вас приготував чудові подарунки. Ось такі рушнички для сушки автомобіля, які бережно бережуть ваше покриття і ідеально просто впитують воду і не царапають ваш автомобіль. Як цей рушничок може бути твій, дивись уважно відео до кінця, і я все розкажу. Вітер сьогодні просто лютий. Ну, надіюсь, заховався я за такою стіною. Може, тут буде мене чути, бо тільки що пробував для вас знімати, там включив, послухати, там просто сплошний вітер. Так, для вас свіже авто з Європи, друзі. Це в нас така крутезна білосніжка, це в нас Шкода А7. А7 фейсліфт в чудовому білому перламутровому кольорі. Дуже класно він гарно і горить на сонечку. Дуже гарно дивиться. Так, буду вам розказувати про дану автівку і швиденько будемо переходити по колу, дивитися її зовнішній вигляд. По комплектації у нас є передні парктроніки. Це в даній моделі, будемо так казати, не часто зустрічається. Задній це в них часто, практично майже у всіх, а передній не завжди. Машинка стоїть на легкосплавних 16 оригінальних дисках з класним малюночком, як на мене, мені він подобається. Резина в нас Michelin Літо, резина нова, 205 55 16. Шини в суперовому стані. Стан просто новий. Як бачимо, позаду в нас оригінальне тонування вікон. Воно в нас тут не плівкою, а з заводу. Йде отаке підтоноване. Машинка йде в нас з присадкою AdBlue. Стан автомобіля такий бодренький, класно дивиться. Кліренс автомобіля між своїми однокласниками практично найбільший. Для тих, хто їздить по не дуже добрим рівним дорогам, в своєму класі вона просто топчик. Ззаді фари в нас йдуть з LED стрічками, також присутній задній партронік. Була недавно ситуація, коли я приїхав під магазин, запаркувався, під'їхала дорестайлова А7 в звичайному білому кольорі. І на фоні другої автівки, коли я вийшов з магазину, я побачив, що вона віддавала просто таким класним сірим-сірим відтінком. Бо коли вона одна, вона біла, а коли на фоні звичайного кольору, бачите, друзі, вона таким металіком налита.
Колір класненький. Ну і світленький відтінок завжди легко мити, легко доглядати. По замірах перейдемося по лакофарбовому для майбутніх потенційних клієнтів, щоб люди бачили, що тут і як. Водійська дверка в нас йде в перелаку. Б'ється в середньому, як бачите, 160-170 мікрончиків. Водійка. Задня ліва дверка в нас також перелакована, перефарбована, чи як кому пасує. От знизу навіть не зачепили. Ні, зачепили. Так. Так, плівочка заводська в нас присутня. Тут в нас заводські значення. Поріг також в нас в заводських показниках. От. Для тих, хто боїться косметики на автомобілі. Ось прийомчики не чіпані, не фарбовані. Це сторона водія і, відповідно, заднього пасажира. Всі показники завод. Це є легенька косметика цих двох дверок. Це вже, друзі, рахуйте, буде брати на літру дизеля на 100 км більше, бо нефарбована бере 5, а з косметичним підкрасом вже бере 6 літрів на 100 км. Так, це тут в нас всі показники заводські, також не фарбоване. До речі, дана моделька оснащена функцією, коли ви здаєте назад на паркінгу, чи виїжджаєте задом з паркінгу, якщо би надбігає якась людина, дитина, над'їжджає, під'їжджає якийсь автомобіль, а ви його не побачили, автомобіль на механіці, але він сам в долі секунди вижимає щеплення і зупиняється. Функція досить класна.
Так. Заднє крилишко в нас завод. До речі, це вже в нас модельний 19 рік. AdBlue. Тут розхід AdBlue 10 літрів в середньому хватає від 9 до 12 тисяч кілометрів. Ціна в середньому 900 гривень за 10 літрів. Як на мене, це недорого. Сонечко вийшло. Сьогодні падав зранку сніг з дощем, але сильний вітер вже все підсушив. І вийшло сонечко. Так. Надіюсь, вам тут все видно. Покажу вам під капоточку. Відразу заведемо. Автомобіль свариться на нас, капот відкритий. Запалювання включене. І дверка відкрита, через той свариться. Так, під капотом. Під капотом. Під капотом у нас 1,6 турбодизель на 85 кВт. Це в нас виходить 115-116 кінських сил. Фіт. Беремо. Все супер. Все добре. Працює рівненько. Все класно. Настав час салончику показати вам. Отже, 4 склопідіймачі на електриці стандарт. Тут в нас є електричне регулювання дзеркал, підігрів дзеркал і також електроскладування дзеркал. І можна вже, як в нас морози, холода минули, можна виставити, коли ви кожного разу будете закривати автомобіль, дзеркала будуть автоматично складуватись, будете відкривати, відповідно будуть розкладуватись. В автомобіля два ось таких ключа. По салону автоматичний у нас датчик світла, датчик дощу, дзеркало з автозатемненням, комфортні сидіння стандарт, самі розповсюджені на механічних регулюваннях.
Гарна велика навігація з підтримкою Android Auto, CarPlay, двохзонний клімат-контроль. Тут у нас велика ніша для речей. Замикання, відмикання автомобіля із салону, функція старт-стоп і керування відключення парктроніків. П'ятиступочка, механічний ручник. Ось такий салон попереду, позаду. Найбільша, буду знову повторюватись, найбільша в своєму класі. Ось сам за собою. Ріст мій в районі, по-моєму, 1,80 м. Сидіти не то, що зручно, а взагалі прекрасно. Багажник тут просто велетенський. Шторка складується нажиманням. Подаруночки, друзі, подаруночки для вас. Стати власником такого чудового рушничка дуже легко і просто. До речі, користуюсь ось таким. Оцей вже в мене минуло вже 2 роки, як я ним користуюсь. Рушнички просто топчики. Я, відповідно, вам поганого не запропоную. Отже, умови. Умови дуже-дуже прості. Для вас потрібно лише поставити лайкосик під даним відео, бути підписаним на мій канал, поділитись даним відео в соцмережі і дану силочку на посилання скопіювати, написати в коментарях під цим відео. І, друзі, відповідно, до наступного відео я оберу двох переможців. Хто стане власником крутезної мікрофібри для свого авто. Так, багажник в нас гарненький, як бачите, є ось такі крючки, якими я, відповідно, і користуюсь. Сидіння складається і тоді виходить величезний-величезний багажний відсік. Тут в нас повноцінна нова запаска. Бачу, ніби ще не використовувалась, домкрат, ключик, все-все, викрутка, все присутнє.
Недавно бачив на каналі, як там щось показують, як вони мають закрити цей багажник, присідають, лягають. Все, друзі, дуже просто. Пустили і, відповідно, закрився. Нічого там гупати, кидати, нічого не потрібно. Тут посаду все окей. Салончик гарний, чистенький, охайний. Питань немає. Бардачок в нас йде з охолодженням. Відповідно, на літо можете це все повитягувати, ставити якісь напитки, вони будуть завжди холодненькі вам в дорозі при будь-якій температурі. Автомобіль розмитнено, сертифікат зроблено і чекає машинка свого нового власника. От ми бачимо він-код, він номер автомобіля і абревіатурку двигуна. Хто не довіряє мені, провіряйте, будь ласка, по VIN-коду. Авто чесне, в мене завжди тільки чесні автомобілі, тільки з чесними оригінальними пробігами. Зробимо діагностику для вас. Включаємо запалення. Пробіжик сьогодні вже на сьогоднішній день складає 177 822 кілометри, а автівочку я купив 177 510. Так що на автомобілі я вже трошечки проїхав. І відповідно можу сказати вам легко просто, що автомобіль суперовий. Так, запускаємо сканування. Має підтягнути зараз там VIN-код. Ситуація з автомобілем яка? Автомобіль купувався у Франції в 2019 року. Я купляв його, думав, що буде, не провірив, буде чистий 19 рік. А вийшло інше, що автомобіль виготовлений в грудні 2018 роком. І в Україні при реєстрації буде вказаний також як 2018 рік. Авто модельного року не запускається. На відео так буває.
Машинка модельного року 2019-го. Все діагностика підтягує також як 2019 рік по всіх блоках, але виготовлення 18-м. І відповідно в нас в Україні вона буде 18-м. Сьогодні не хоче працювати. Дана програмка, якою я користуюсь, вона не просто зчитує помилки з автомобіля, а вона робить тест усіх блоків. От я запускаю. Якщо би я там помилки стер і включаю наново тест, якщо вони би були в даному автомобілі присутні, вони би появлялися знову і знову. Так що тут з цією програмкою так все не пройде. Отже, відбувається у нас сканування. Лайфхак. Лайфхак для тих, хто користується новими шкодами з 17-го року, де пішла вже така дзеркальна в black, piano black, як то кажуть, кольорі. І він тут завжди пилюка-пилюка. Друзі, купіть, придбайте для себе таку ніжну, ніжну тряпочку і підлокітнику. Одним легким рухом, і вона завжди у вас буде цей, бо вона мене, ця навігація, вона мене, на відео не видно, вона мене вибішувала. В неї тут доторкнешся, в неї завжди, от в підлокітнику тут якраз для цієї справи є зручне місце. І вуаля, буде у вас все чистенько. Так, ось, є в нас вже якась помилочка. Авто, коли було приїхало, так, клімат ми виключаємо, шумить. Авто, коли було приїхало, я робив сканування, помилок не було. Так, сканування в нас завершено, всі блоки пройдено, дивимося, що тут у нас за помилочка. Треба замінити батарейку в ключі. Все у нас по двигуну, все супер. Так, шукаємо тепер. Що в нас шукаємо? Шукаємо пробіг. Так, пробіжок у нас 177 822, як і на приборці. Це у нас в блоку якраз приборки. Приборочки. Так, в двигуні. Двигун. Будемо шукати в двигуні.
Пробіг в блоці двигуна 177 822. Так, по сажовому. Маса сажі на сьогоднішній день 19 грам. Після останньої регенерації вже було спалено, після того я вже використав 11 літрів дизеля. Ось такі показники. Ось так просто працює Android Auto, CarPlay. Включаєте кабелем, USB вихід, відповідно ваш гаджет, ваш смартфон відразу заряджається і відповідно ви можете користуватися все повністю відразу вже телефоном. Тут можете все налаштовувати, виводити навігації, різні додатки, все-все відразу. Керувати музикою, дзвінками, все повністю ваш телефон відображається на дисплейчику, також можете керувати мультимедіа. В автомобілі, забув сказати, ще присутній круїз-контроль. Ще така інформація, мої любимі ваговоди. Стрілочка температури охолоджуючої рідини вже практично там по стрілочці видно, воно досягає в районі десь 70 градусів. А температура масла з'являється показник, коли досягає 50 градусів. І дехто з вас вже дає газюрів автомобілів, думаючи, що двигун вже прогрітий, а масло ще досі не набрало 50 градусів. Ну так то. От, бачите, щойно тут показує, що вже двигун прогрітий. Робоча температура масла в цих двигунах, вона в районі там варіюється від 80 з чимось там до 100, 105, 107, десь в тих районах, не знаю точно, так переважності, що замічав. В переважності я завжди так і їжджу. У мене завжди включена температура, не розхід, що я там заглядаю, дивлюсь, чи там воно взяло в мене 5 літрів солярки чи 5300, там 5 літрів 300 грам. Мені однаково, я завжди дивлюсь на робочу температуру мастила. Ось так. Корисна інформація для вас. Так, друзі, їдемо. Їдемо з вами, провеземося на даному автомобільчику. Обов'язково пристібайтесь за кермом і поїхали. Двигунчик прогрітий. От. Дана автівка.
Можна в загальному змоделювати там. Багато хто з вас каже, 1,6 не їде. Наприклад, бачите швидкість, їдемо ми там фура, лісовоз, що би там не було, що їде, рухається, треба об'їхати. Відповідно, включаємо поворотик, нажимаємо педальку і ми поїхали. Якщо вже цей 1,6 не їде, то я вже не знаю, що тоді вже, скільки вам треба, щоб даний автомобіль їхав. Для тих, хто хоче їздити як на Феррарі, то є інший автомобіль. Вітер дуже сильний сьогодні рухає. Куди вже? Куди вам треба більше, щоб 1,6 не їхав, то я не знаю. Скільки ви їздите? Ви їздите в школу, дітей возите на якій швидкості, мені цікаво. Там я рухаюсь завжди переважності в межах там 100 км за годину, як за містом. От. Моя їзда практично, як і середньостатистична на всіх автомобілях. А це все 1,6 не їде, він не їде. Не знаю, друзі, <laughs> куди ви хочете їхати. Ну, для тих, кому не їде, тут є, відповідно, зовсім інші автомобілі по зовсім іншим цінам. І так далі. За кермом зручно, керується все легко. Мені ваги подобаються, їх, якщо їхати на далеку відстань, вони не потребують там якоїсь, що ти там руль маєш тримати постійно напружено. Тут достатньо поклав руку собі на кермо і рухаєшся без проблем. І ось така автівка була для вас на моєму каналі. Всім дякую, хто додивився до кінця. Не забувайте поставити лайк і буду дуже вдячний, коли поділитесь даним відео в інших соцмережах. Все, до зустрічі, до нових відео. Всім дякую, пока-пока.